Чи треба, чи не треба вимикати світло, і чи, ну, мається на увазі проводити таку ударну кампанію. Насправді, відповідь, вона є досить простою, тому що, ну, коротше, відповідь така: треба, але з дуже-дуже-дуже великою зірочкою. Тому що, насправді, історичний досвід показує нам, що ударні кампанії з, зі знищення енерго, енергетичної інфраструктури, як і інфраструктури для генерації, так і інфраструктури для ем, передачі електроенергії, вони є не дуже й то е, успішними. Наскільки я розумію, з тої інформації, яку я вивчив, і по деяким кампаніям, що, на жаль, я не знайшов дуже багато інформації, тому що я намагався, по-перше, спиратися на той монументальний, я б сказав, хоча не дуже великий, але монументальний труд майора Гріффіта, про який свого часу у себе в каналі згадував Віталій Кім. І що, що цікаво, ця згадка – це був фактично перепост з одного з російських каналів, де піднімалося питання. Так от, я свого часу на каналі у себе робив публікацію з перекладом оцього звіту. А майор Гріффіт, на жаль, пам'ятаю його ім'я, суть була в чому? Він був пілотом, якого збили у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році під час бурі в пустелі. Він потрапив до іракського полону, на собі певною мірою відчув те, як проходила оця ударна кампанія з вимкнення світла у Багдаді та взагалі на території, на території Іраку. І після цього він вирішив написати роботу, опублікував її у дев'яносто четвертому році, де провів дослідження щодо попередніх ударних кампаній, щодо кампаній в Іраку. Ну, відповідно, можливо, він і далі щось писав на цю тему, але, знову ж таки, на жаль, я не зміг знайти інформацію. Навіть знайшов, то не думаю, що встиг би її перекласти. Але суть у чому? Суть у тому, що, на думку майора Гріффіта, є сенс проводити ударні кампанії, але лише у деяких аспектах. Найуспішнішою ударною кампанією з вимкнення, скажімо так, енергоструктури і взагалі з нанесення ударів по інфраструктурі була, було бомбардування натівське Югославії, ну фактично там Сербії, тому що більшість ударів проходила, проходила по, по Сербії у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І там склалися оті зірки, про які писав у, у своєму дослідженні а, цей майор Гріффіт. А, немає особливого сенсу бомбити державу а, і намагатися відключити її від електроенергії у тому випадку, якщо її енергомережа не є концентрованою, тобто немає невеликої кількості точок ураження, які могли б вимкнути фактично повалити енергосистему в Україні, призвести до блекаутів. Немає сенсу бомбити країну, якщо вона є великою за площею, тому що у великих країнах за площею зазвичай розосереджена енергоструктура. Якщо ця країна велика за площею і у неї не дуже розвинена енергоінфраструктура, тобто, ну, ми, наприклад, можемо взяти як історичний приклад той самий В'єтнам, який теж намагалися забомбити у кам'яний вік американці під час боротьби у В'єтнамі. Чим менший доступ до благ, пов'язаних з електроенергією, з, з необхідністю споживання електроенергії є е, у населення, тим менше сенсу у цьому. Немає сенсу, є сенс бомбити енергоінфраструктуру у тому випадку, якщо на неї дуже сильно зав'язане промислове виробництво, насамперед військової техніки, озброєння і так далі, але лише у тому випадку, якщо немає України можливості отримувати, закуповувати, провозити контрабанду озброєння за кордоном. Тобто, наприклад, якщо ми кажемо про ту саму Сербію, то у неї була досить щільно, скажімо так, щільно побудована енергетична інфраструктура на території самої Сербії. Чому, до речі, йшли бомбардування по території Сербії? Тому що однією з, одним з, однією з причин, з якою за роботою е, Гріффіта є сенс бомбити інфраструктуру, це е, вплив е, на політичне керівництво країни насамперед. І, до речі, у Сербії це плюс-мінус спрацювало, тому що після е, бомбардувань е, Сербії е, ближнє коло помічників, ближнє коло Мілошевича, в тому числі і його дружина, яка досить таке чільне місце займала в внутрішній політиці, політиці Сербії Югославії на період дев'яносто дев'ятого року, почали потроху намагатися схилити Мілошевича до, скажімо так, виходу з війни, і з часом їм це вдалося. Але зазвичай, попри те, що бомбардування енергетичної інфраструктури, потенційні блекаути і так далі, вони досить сильно впливають на моральний дух населення. Ну, знову ж таки, спирався Гріффіт на той час у, на дослідження насамперед американські щодо наслідків бомбардувань Японії, Німеччини, Кореї Північної у, під час Корейської війни та В'єтнаму. Попри те, що вони, умовно кажучи, впливали на дух населення, це не призводило до якихось там повстань або заколотів, або просто плюс-мінус сильної критики уряду. Тобто ніколи не ніколи не придушувався моральний дух населення таким чином, щоб це призводило до відкритих виступів народу проти, проти своєї влади. Досить часто не впливало оце, оце саме бомбардування на безпосередньо на еліти, тому що, наприклад, якщо ми кажемо про той самий Белград у дев'яносто дев'ятому році, то за статистикою наприкінці цих бомбардувань енергозабезпечення Белграду становило лише шість відсотків від передвоєнного, але до, ну, до найближнього, найближчого кола Мілошевича, попри те, що вони теж так чи інакше через такий масштаб бомбардувань зазнавали певних незручностей, тим не менше, в першу чергу перерозподілялися енергоресурси. Тут мається на увазі в тому числі не тільки електроенергія, а і, наприклад, паливо, паливо-мастильні матеріали і так далі до ближнього кола. Тому і, знову ж таки, що найголовніше, успіх бомбардувань Югославії, які були спрямовані на енергетичну, на інфраструктуру з, з переробки нафтопродуктів, тобто паливно-мастильних матеріалів, на мости, на а, різні лінії сполучення, через які пересувалися а, військові вантажі і так далі. Вони можуть бути успішними лише у тому випадку, якщо а, авіація, яка здійснює ці бомбардування, а, має повний, а, повний контроль у повітрі. Звичайно, що у дев'яносто дев'ятому році не були настільки розвинені високоточні і далекобійні озброєння, про які ми можемо казати зараз, які, наприклад, використовувала Росія у своїй ударній кампанії проти, проти України. Але, знову ж таки, враховуючи масштаби бомбардування у, у Югославії та й попередніх війнах, там, в тому числі Іраку або в В'єтнамі, де фактично тонаж бомб, авіабомб, які були скинуті на В'єтнам, він перевищив тонаж, який був скинутий на Німеччину у Другій світовій війні. Коротше, той масштаб, який намагалися нас забомбити росіяни, і я вже не кажу про те, що вони почали це робити у жовтні, а не на самому початку, коли у них був набагато більше запасу високоточних далекобійних озброєнь, він просто показує, що технічно певні шанси у росіян, звичайно, були, якщо усі ракети, які вони запускали, усі шахеди, які вони запускали, вони прилітали у ціль, і цілком було можливо, що один з тих прогнозів, таких досить темних і досить жорстких, які давав той самий Кирило Данильченко, Воронін, кого теж перекладаю у своєму каналі, коли він, звісно, пише не українською мовою, щодо того, що у нас може бути така ситуація, що ми сидітимемо у блекаутах, він міг би здійснитися, але це був один з таких найнегативніших прогнозів, які нам просто треба насамперед спочатку брати до уваги і до, таки, і до нього готуватися.
Що ми бачимо фактично реально? Ну, бачимо те, що бачимо. Освітлення у мене, наприклад, вуличне є вже оці самі три тижні, про які нам звітує Укренерго, що у нас немає, не спостерігається, не планується дефіциту генерації електроенергії. Як ти кажеш, що у Харкові, у Полтаві є вуличне світло, тобто фактично ми змогли плюс-мінус пережити е, цю ударну кампанію з боку росіян. І наскільки я розумію, е, попри те, що ми раніше теж дивилися на умовний лічильник і рахували дні, принаймні я це робив між обстрілами, зараз ми бачимо, що е, скільки у нас? Більше трьох тижнів вже пройшло з попереднього обстрілу.
А тут взагалі цікаво, типу, а що їм робить? Я просто уявляю їхні ці постні лиця, тому що це як в мемі It is over. Типу, все. І очевидно, що сенсу ніякого немає, зима вже пройшла, вони нічого не доб'ються, а якщо доб'ються, то всім буде пофіг, бо всі пам'ятають, як жити в темряві. І типу, а що тепер бомбить?
Тут бачиш, бачиш, який ще один момент? Я не, скажімо, неспроста згадав Югославію, тому що я коли перекладав подкасти Майкла Кофмана, до речі, Майкл Кофман декілька днів тому був у Бахмуті. Для мене, наприклад, це стало дуже, дуже великою новиною, тому що я не досить багато знаю і чув про іноземних військових аналітиків, які займаються нашою війною, що вони е, перебувають безпосередньо в гарячих точках. І от це була вже друга поїздка Майкла Кофмана до України. Він е, у жовтні був на Херсонському плацдармі, ще перед звільненням Херсона, а зараз він побував там з іншими теж аналітиками, з Робом Лі, з Конрадом Музикою, побував у Бахмуті. Так от, він у своїх подкастах, як називається він The Russia Contingency, він зробив серію подкастів про те, яким чином взагалі проходили військові реформи у Росії, ну і на що росіяни там після, ну, мовно кажучи, після дев'яностих років спиралися, намагаючись реформувати свою армію. Так, он, так от, він неодноразово підкреслював, що росіяни після того, як побачили перформанс натівців у Югославії, сприйняли оцю побудову армії, оцю побудову військово-повітряних сил як, ну, скажімо так, як певного роду взірець, як певного роду зразок. Тобто у них в голові перебувала концепція того, що в, те, в теорії можна е, досягти якихось там певних своїх е, цілей, в тому числі отак простим забомбардуванням у, е, у кам'яний вік. Але знову ж таки, враховуючи те, що американці там використовували високоточні зброї, але ж вони ж його, вони ж їх використовували за умов фактично повного панування повітря. Так, я пам'ятаю, що вони там, що серби змогли збити з, з Ніви, ну, з, з С сто двадцять п'ять літак стелс, літак-невидимку Еф сто сімнадцять, але фактично дуже сильно ніхто не заважав натівцям завдавати ударів по інфраструктурі.
Та, та, розумієш, це, це ж, це ж концепція, яка, в принципі, у НАТО існує уже давно і працює дуже і дуже ефективно, тому не дивно, що росіяни взяли її як взірець. Інша справа, що вони не встигають адаптуватися, коли ця технологія не працює. Тому що не тільки Югославія, Лівія та сама, томагавками ж бахали по цій Лівії, потім там та сама Сирія теж та сама історія, та Ірак той самий.
Сирія ще.
О, до речі, ти картинки присилав, а я так ніяк і не вмикав, бо я не знав, коли саме там з Німеччини просто посилається. І в інших країнах була дуже схожа ситуація.
Та
Майже у кожній війні, за великим рахунком, НАТО діяли саме так. Вони спочатку розбомблювали все, що можна розбомбити, і все, що торкається повітря, тобто ППОшку і літачки, а потім, пануючи в небі, просто діяли як хотіли і як могли. Томагавки ніхто не збивав в тій самій Лівії, і вони спокійно досягали цілей. Ігаль, я хотів тебе спитати, а Ізраїль колись застосовував війну проти енергоінфраструктури в одній із своїх війн?
Нет, <clears throat> вы будете смеяться, но наверняка слышали про все эти там операции в секторе Газа и так далее. Так электричество в Газу, наоборот, Израиль поставляет. Он не то что пытается уничтожить, он, наоборот, им поставляет электричество, которое используют боевики. То есть,
Жартувати про євреїв можна зараз?
то есть запускают, запускают ракеты, ну, естественно, это все компьютеры у них, да, там какая-то вот сам, самодельная вся эта инфраструктура у Хамас, такая квазиармия, но она все работает на электричестве, которое поставляет э, им туда Израиль. Вот, поэтому ситуация даже обратная, чем, чем то, вот, э, пытаются русаки сделать с Украиной.
А они таки платят.
<laughs> Они таки платят, да.
<laughs> Ну, ми сміємось, але газ купуємо. <laughs> Да, ситуація доволі схожа. Типу, оці торговля і залежності, вони іноді йдуть трохи повз війни, ми це бачимо і на зернових коридорах, і на сплаті за газ, і на всьому іншому. Типу, війна війною, але торгівлю зупинити може бути навіть страшніше, <laughs> ніж почати реальну війну. Тому так воно і живе.
Я хочу спросить, то есть если я перестану платить за газ, можно ли это считать моим протестом против российской агрессии?
Ні, я думаю, не сильно можна, тому що Нафтогаз все одно за нього заплатить. <laughs> Враховуючи, як взагалі ніжно зараз поводяться з неплатниками всіх наших комунальних служб і всього іншого, то, мабуть, це не сильно спрацює. Але да, тому, да, коротше, робимо висновок.
Так і не спрацювало.
Не треба бомбити. Я, я, до речі, не розумію, як нам вдалося відновлювати так швидко трансформатори, бо це дійсно гігантські махіни, вони там дійсно от стоять, я навіть таку фотографію приготував. І, типу, їх завозити реально непросто, встановлювати їх непросто. Яким чином наші енергетики змогли реально це все прокачувати, яким чином була вирішена ця проблема. Я думаю, ми побачимо після війни в якійсь книжці, як це все диверсифікували і як воно в принципі працює. Це дуже і дуже цікаво.
Слухай, я насправді чув таку дуже цікаву, не знаю, зараз мене нормально чути.
Знову тихо.
Та, блін, я ніяк не можу відрегулювати так, щоб зрозуміти, наскільки його треба повертати. Я чув таку дуже цікаву теорію про те, що нас у цьому контексті, можливо, врятувала в якомусь сенсі корупція, про те, що колись у нас були списані радянські якісь трансформатори, от, і замість них поставили нові, і оці радянські трансформатори, які були списані, їх нікуди не змогли діти, чи не просто не захотіли діти, чи просто залишили на якийсь чорний день, і оцей чорний день настав. Ну, дуже така теорія неоднозначна, я не думаю, що це насправді так воно було, але фактично так, ми маємо ситуацію, коли, ну, знову ж таки, писали хтось, не скажу хто, писав хтось, то, можливо, це через те, що Україна як потенційна ціль для, не знаю, там сотень ядерних вибухів у випадку ядерного конфлікту між ес ер ес ер ще і США, мала якраз саме таку енергетичну інфраструктуру, яка дублювалася, триплювалося і так далі, тому подібне. Можливо, через це. Можливо, що насправді наше П П О працювало настільки гарно, що росіянам таки не вдавалося завдати саме такого потужного ураження через...
Да, шахеди збивають останнім часом дуже ефективно.
Шахеди – це взагалі е, така дуже приємна для мене тема, тому що шахеди пов'язані з моєю любов'ю, з, з, з другим розквітом зенітної артилерії, з, оце, з цією інформацією про те, що нам надійдуть нові отеті, оці, перепрошую за отеті, нові оці е, німецькі комплекси, у яких снаряди коштують по чотири тисячі євро, але через те, що у них є там програматори, то там двох-трьох снарядів вистачає на те, щоб збити, умовно кажучи, шахед. І ми фактично повертаємося до ситуації, коли е, основна ж проблема шахедам була яка? Їх збивати було дорожче, ніж вони коштують. А коли там, умовно кажучи, навіть якщо це снаряд на чотири тисячі євро, з оцінкою вартості шахеда там від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів, навіть якщо буде снаряд такого шахеда, то знову ж таки ми, умовно кажучи, будемо в плюсі. Ну і просто я фанат зенітної артилерії, бо це любов, це, це брррт і так далі, і тому подібне. Ти мене питав про те, так, ти мене питав про те, чи варто бомбити російську інфраструктуру.
Бр, навіть без авіації. Да?
Чесно кажучи, я думаю, що варто. Просто що, що значить бомбити?
Пока, пока не перешли тему, у меня просто есть что добавить, как так получилось, что у них не получилось вбомбить в каменный век зимой. Могу добавить.
Давай, давай.
Да, просто такой момент еще в интенсивности, интенсивности, возможностях. Сколько они там наносили удары? сорок ракет, восемьдесят ракет, сколько там, говорят, сто у них максимум было. И это раз в месяц, раз в два месяца. Теперь просто простое сравнение, даже не буду говорить про США и Ирак, когда там, ну, вторжение в Ирак было и какая была интенсивность огня. Смотрим на территорию Украины, смотрим на территорию Израиля. Это вообще не сравнить, даже близко. А теперь смотрим на территорию Ливана. Ливан меньше, чем Израиль.
А теперь смотрим на юг Ливана. Он еще меньше, чем сам Ливан и чем территория Израиля. Так вот, этот юг Ливана во время Второй Ливанской войны Израиль наносил примерно сорок-пятьдесят ударов, ну, такого масштаба именно ракетами, бомбами, в течение одного часа каждого. То есть, вы понимаете, да, по инфраструктуре я имею в виду, мосты и всякие такие вещи, вот, энергетическое и так далее. То есть сорок-пятьдесят ударов, именно таких серьезных ударов в час, и сорок-сто ударов примерно в среднем раз в два месяца. И с территории Украины, а не территории Ливана, не знаю, как, это примерно как пол Киева. Ну, какие, не знаю, пол Киевской области, меньше даже.
Так, а результат?
Ну, вот это как бы...
Ну, воно, воно, типу, воно спрацювало, чи це просто була як необхідність, типу, менше б не спрацювало?
М? Не, ну, не, ну, как бы как работала, Хизбалла меньше стреляла, Хизбалла было и сложно сражаться. Но, кстати, даже с такой интенсивностью бешеной, и когда реально земля горела под ногами, ну, боевики сражались, были бои на земле, в городах, эм, в селах, там, Бинаджаб или другие и так далее, куда вошли израильские войска. Эм, несмотря даже на такую плотность, казалось бы, когда у вас нет ни, ни простора, ни возможности. Естественно, они ничего не сбивали, они не могли остановить израильские ракеты и бомбы. Кстати, эм эл эр эс-системы там работали, вот, э, эти сейчас, которые герои войны здесь, российско-украинской. Вот поэтому тоже одна из причин, почему у них ничего не получилось, э, о том, что мало, мало, нет силенок. То есть у них нет сил, они там копят, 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 выпускают сорок, пятьдесят, шестьдесят ракет, Украина какую-то там часть сбивает, половину или даже больше. Ну и в итоге, конечно, этого не хватило, чтобы такую огромную страну с разветвленной, как сказали уже, децентрализованной разветвленной системой энергетической, вот, и, да еще и с помощью, когда весь мир и деньги вложил, и подогнал, вот, там, рембазы и всевозможную другую инфраструктуру для починки. Ну, тут как бы просто очевидно было, что у них все это фиаско закончится, все их потуги.
Тут ще цікаво написали е, якось, що зато ми оновили нашу енергоінфраструктуру. <laughs> Типу, навіть пішло на користь. За великим рахунком, десь так воно і є, тому що ці ракети не були використані проти військових об'єктів, е, тому що найчастіше біля трансформаторів не ходять люди, і вони стоять трошки окремо, а значить не гинули люди. І дійсно це змусило також Захід діяти е, куди активніше, е, приносити нам купу ППОшок, приносити нам енергозберігаючих лампочок в тому числі. І за великим рахунком ми е, з мінімальними втратами пройшли зиму, змогли вистояти і при цьому дійсно оновилися і отримали ще більше підтримки Заходу. Тому, так, як би це не було парадоксально, але форсінг Росії на енергоінфраструктуру дійсно навіть пішов нам на користь. Я навіть не вірю, що це кажу. Ок, Мортіс, переходимо далі.
Тут є одне питання, то, яке мені задавали.
Ще, ще, ще щось? Давай.
Так, я, скажімо так, я не можу дати на нього відповідь через те, що я не є е, представником, напевно, інфраструктури, енергетичної і так далі. Але от є питання, може ви зможете на нього знайти відповідь. Чому у цих усіх діалогах про те, як Росія наносила удари по нашій енергетичній інфраструктурі, не підіймається питання про те, чому не виносили машинні зали ТЕЦ?
Я думаю, вони витримали.
Ну, наскільки я розумію, там була одна чи дві фоточки про те, як прилітало, здається, в Кривому Розі щось таке.
Ну, от є фоточку Югославії, да, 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 тут видно машинний зал, явно знищений.
Ну от, і чому росіян так? Ні, у мене, наприклад, є насправді одне з, можливо, пояснень, чому росіянам не вдавалося їх виносити. А, ну, коли вони намагалися винести Придніпровську а, ТЕЦ у нас, а, то приліт, прилетіло у будинок на, на Побєді. І прилетіло у будинок на Побєді, однією з причин могло бути якраз те, що просто ка ве о не дозволяло. Ну, тобто, українських циків, кругове ймовірності, кругове ймовірнісне відхилення. Можливо, через це.
Есть еще же нюанс.
Можливо,
Есть же система, которая отключает э, джи пи эс этим ракетам, и из-за этого они не могут попасть в цель, они отклоняются.
тобто навіть якщо це були б, умовно кажучи, високоточні ракети, типу там, тих, не знаю, іскандерів калібрів, яких там, не знаю, там двадцять-п'ятдесят метрів відхилення, тобто вони і навестися не могли. Добре, а якщо у них інерціальна система, тобто їм же ж фактично таким чином не потрібно наведення по джі пі ес.
Чорт, чорт, я знаю. Я боюсь, нема у нас відповіді на це питання. Тому що вони попадали в блоки, є фотки, де вони попадали, і там такі руйнації були нормальні, такі серйозні.
Потім, так.
І дійсно, здавалось би, це б дійсно було сильно травматично, і хрен би ми швидко відновились, але чомусь так.
Але знову ж таки, з іншого боку, якщо, наприклад, спиратися на те саме цитоване неодноразово мною дослідження Гріффіта, то, ну, наприклад, окей, вибило б воно цю, е, вибило воно ТЕЦ. До чого це призвело? До того, що ми, мовно кажучи, замерзли, ну так, вибачте, у нас у певний час вже, не знаю, там в кожній другій хаті стояв EcoFlow, у кожному третьому кіоску, біля кожного третього кіоску стояли генератори, подекуди і два. На виробництво військових матеріалів, я не знаю, як у нас зараз з ним, але навіть якби у нас нічого в Україні не вироблялося, а ми знаємо, що виробляється, тому що у нас вже є певні е, зображення того, що ми, ну, наприклад, ті самі гусениці для танків, для цих модернізацій А М Т двадцять другого двадцять третього року, ми розуміємо, що вони, скоріше за все, виробляються таки у нас. А навіть якщо б ні, ну, вибачте, у нас дійсно є поставки з за кордону, виробництво за кордоном, ремонт техніки за кордоном. Щодо, якщо б вибивали, знову ж таки, ті, ті самі ТЕЦ, а не розподільчу інфраструктуру, окей, у нас з лютого чи з березня, початку березня двадцять другого року синхронізована енергосистема з Євросоюзом. В теорії та у, у тому чи іншому обсязі у нас і так було постачання з Євросоюзу електроенергії, можливо, його можна було б збільшити. Тобто у нас не було б такої ситуації, що ми взагалі там, не знаю, там тижнями сиділи без світла, якщо б... Ну тут треба було просто виносити все. Виносити все, у росіян не було спроможності навіть не через кількість, я так розумію, боєприпасів, а через просто неможливість розгортання великої кількості боєприпасів одночасно. Не було скільки платформ.
Да, да, у них носіїв просто не вистачає, це теж правда.
Просто ми бачили так, що це реально не більше ста, ну, там, умовно кажучи, там двадцять-тридцять шахедів плюс сто ракет, з цих тридцяти шахедів збиваються там більше половини, з ракет теж зазвичай більше половини збивається. Тому, можливо, в цьому якраз відповідь про те, що навіть якби вони намагалися це зробити, ну, тут, тут для них було або-або. І в цьому випадку дійсно було більше сенсу. Просто це неодноразово було ж з тими самими АЕС, коли е, просто тормозили енергоблоки через те, що, ну, щоб не було перегрузу. Тому що ми знаємо, що якщо нікуди дівати на АЕС електроенергію, то це дуже погано для АЕС. Тому якщо є певна загроза того, що дійсно буде відключення або просто не буде споживання, то треба їх так чи інакше кидати у просто вимикати. Тому, знищуючи розподільчу інфраструктуру, а і знову ж таки, у нас же ж найбільша кількість електроенергії генерується якраз ж на АЕС. Тобто, знищуючи розподільну інфраструктуру, ти так чи інакше на певний час виводиш, ну, не з ладу, виводиш з роботи і блоки атомних електростанцій. Тому я, я так розумію, що якраз було більше сенсу бити по розподільчій інфраструктурі.